<clears throat> Доброго дня всім. Тема сьогоднішньої розмови піде про шахрайство, приписки і розкрадання коштів державного бюджету суддями. Мабуть, всі здивуються, правда? Що можна вкрасти в суді? Пачку паперу, ручку, олівець чи судову справу? Але кому вона потрібна, ця справа? Інша справа — інформація з цієї справи або наперед сплановане судове рішення чи замовне рішення. Але воно дорого коштує. А що можна ще вкрасти в суді? Саме головне, що можна вкрасти гроші. Але до цього допущені тільки самі судді. У який же спосіб можна це зробити? Ну, в радянські часи, якщо хтось старшого покоління пам'ятає, досить розповсюдженим видом економічних злочинів були приписки в сільському господарстві, на виробництві тощо. Молоко на фермах розбавляли водою, врожайність сільськогосподарських культур підвищували за рахунок необлікованих посівних площ, м'ясо вирощували за рахунок, приплід був за рахунок необлікованих голів і так далі. Це було в радянські часи. А що ж, хіба так тепер можна? Виявляється, велосипед не потрібно вигадувати в судовій системі. Він же вигаданий, його треба тільки примінити до кожної конкретної ситуації. Привласнення, викрадення бюджетних коштів в судах можна робити шляхом приписок. Як це робиться? Суддя повідомляє уповноважену особу, яка веде табель обліку робочого часу всіх працівників суду, про кількість та дати робочих днів, відряджень, відпусток та лікарняних. Суддя сама відповідає, кожен суддя відповідає за те, що він подає до уповноваженої особи і що вноситься до табелю. Має бути, звичайно, якісь документи, ну, якщо це торкається відпусток, лікарняних і так далі, або відряджень. Це, звичайно, що мають бути і накази, і ще якісь там документи, будемо говорити. Ось. Але згадана уповноважена особа довіряє судді і вносить ці відомості до табелю і направляє цей табель до територіального управління Державної судової адміністрації для нарахування заробітної плати. Ось і ДСА, Державна судова адміністрація на мій запит надала інформацію про перебування судді Шендрикової на роботі. Зокрема, це торкається періоду часу 7-10 серпня 2017 року. 7 риска 10.
Як відомо, під час робочого дня до суду надходять заяви, скарги, які в день надходження підлягають обов'язковій реєстрації та автоматизованому розподілу. Це передбачено відповідними нормативними правовими актами, законами і так далі. На сайті суду у списку автопризначених справ за 10 серпня 2017 року знайшов інформацію про розподіл судових справ між суддями. Тут є 6 справ. 440 дріб 1312, 1313, 1314, 1315, 1316 і 1317 від 17 року всі справи були розподілені судді Мельнику. Більше ніхто участі у розподілі не приймав. Чому? Ну, тому що суддя Жеребіда в серпні 2017 року був у відпустці. Він не міг приймати участь у розподілі. Але була ще суддя Шендрікова. А чому суддя Шендрікова не приймала участі у розподілі судових справ? Вона була на роботі. Стоїть вісімка в табелі, і вона мала би приймати участь у розподілі цих справ, але вона не приймала чомусь. Вимога пункту 2.3 положення про автоматизовану систему документообігу суду встановлений порядок розподілу судових справ між суддями, згідно якого визначення судді для розгляду конкретної справи здійснюється автоматизованою системою відповідно до вимог пункту 2.3.2, 2.3.4 положення з числа суддів, що мають повноваження на момент авторозподілу. Суддя Шендрікова мала повноваження. Так от, одночасно мною було встановлено, що у Єдиному державному реєстрі судових рішень обліковується копія ухвали судді Шендрікової від 10 серпня 2017 року у справі 440 дріб 1288 дріб 17, реєстраційний номер 687 33 869. Так записано в реєстрі. Постає питання, чому суддя Шендрікова нібито була на роботі 10 серпня, але не приймала участі в розподілі справ? Чому всі справи в цей день були розподілені на суддю Мельника? Відповідь дуже проста, вона лежить на поверхні. Суддя Шендрікова у відповідності до вимог закону України про доступ до судових рішень повинна була на наступний день після ухвалення судового рішення направити його копію до Єдиного державного реєстру судових рішень, але цього не зробила.
Чому? Тому що насправді згадане судове рішення було ухвалено і направлено до реєстру 8 вересня 2017 року, про що вказано у самій ухвалі про відкриття провадження у справі від 10 серпня 2017 року. Таким чином, ми встановили, факт службового підроблення з боку судді, внесення до офіційного документа завідомо неправдивих відомостей. Тобто, 10 серпня судді Шендрікової, виявляється, на роботі не було. <clears throat> Тепер постає питання, для чого це зроблено? Участі вона не приймала в розподілі 10 числа, і як виявляється, що і 10 числа вона і не ухвалювала судове рішення, тому що воно було направлено до реєстру тільки 8 вересня, що говорить про факт підроблення. Тепер постає питання, для чого це зроблено? Відповідь теж проста. Для незаконного отримання грошей за згаданий робочий день, тобто за 10.08.2017 року у табелі обліку робочого часу судді Шендрікової проставлена відмітка про її перебування на роботі, що не відповідає дійсності, адже вона не приймала участі у розподілі справ. Як можна кваліфікувати дії судді Шендрікової, то, що вище мною викладено? На мою думку, так і проситься стаття 366 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за службове підроблення, і статтю 191 Кримінального кодексу України привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Я думаю, що читачі-юристи можуть мене ще й доповнити. Згідно відомостей територіального управління Державної судової адміністрації, базова ставка судді, тобто оклад штатного працівника судді у 2017 році, становила 16 тисяч гривень. Неважко встановити, що у серпні 2017 року було 20 робочих днів. Тобто за кожний робочий день суддя Шендрикова отримувала, ну це так приблизно, примітивно, 800 гривень.
Мої примітивні і далі примітивні підрахунки, я не є фінансистом, але так собі на хлопський розум, значить, оце все підрахував, свідчать про те, що 10.08.2017 року суддя Шендрикова незаконно шляхом приписки в табелі отримала з державного бюджету кошти в сумі 800 гривень. Дуже просто. 800 гривень, от і все. Мало це чи багато? Думайте самі. Я показав схему розкрадань в судах бюджетних коштів шляхом приписок днів роботи в табелі обліку робочого часу. Про масштаби таких розкрадань в межах цілої країни можна буде говорити, коли будуть відомі дані, коли можна буде підрахувати хоча б за один рік в одному суді і по всіх суддях. Ну, якщо в Буському суді є три судді, то за один рік підрахувати, скільки ж було таких приписок, ну, я вам скажу, що якщо вдасться це зробити, оприлюднити мені цю інформацію, яку я зараз маю, ну, в кожного у вас можуть волосся дибом стати на голові. Направду вам кажу. Але викладена мною інформація – це тільки маленька частинка того, що мені відомо про приписки в цьому суді впродовж кількох років. Такі самі розкрадання бюджетних коштів здійснюються і в інших судах Львівщини, щоб ви знали, шановні. Ну, а тепер поміркуймо, що невже наша Львівщина, вона така знаходиться в морі, океані, вона відокремлена від всієї решти України, і всі решта судді не знають про це і не роблять цього. Я думаю, що про це всім відомо, особливо з числа суддів, з числа державних судових адміністрацій, які задіяні в цьому процесі, ось, які спеціально приймають закони про те, щоб збільшувалось матеріальне забезпечення суддів і так далі, які вживають, приймають закони для того, щоб показати, як тяжко суддям працюється, які в них завантаження і так далі, і тому подібне. На цьому я сьогоднішню розмову завершую. Прошу підписуватись на мій канал. Коментуйте, будь ласка, викладену інформацію зі своїм баченням, можливо, якісь відомі факти нові і так далі. Дякую за увагу.